27 березня в селі Гоголів Броварського району спалахнув житловий будинок.
Це не просто пожежа, це трагічна історія, в якій загинула мати та дитина. Караулу ми виїхали на ліквідацію надзвичайної ситуації. Ми знали, що в будинку знаходяться люди. Коли ми зайшли в складі ланки до будівлі, ми виявили двох дітей та їхню матір. Ми їх взяли та винесли на свіже повітря.
Дуже серйозна і поважна справа рятувати людей. Особливо, коли навіть з втратами, але когось рятуємо, це дуже важливо. І в першу чергу це важливо і для того, хто це зробив безпосередньо. Тому я вам всім дякую, кожному, абсолютно, починаючи від диспетчера, який приймала повідомлення, і закінчуючи тим же водієм. Ви абсолютно всі дотичні, тому що ви одна команда.
Почали перевіряти життєві показники. У хлопчика та у матері пульс був відсутній. Тому ми приступили до надання домедичної допомоги дівчинки. Я очистив дихальні шляхи, приступив до серцево-легеневої реанімації. Дівчинка почала дихати, я перевернув її в стабільне бокове положення, після чого передав її до швидкої допомоги. Так, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій – це моя робота, але іноді ці наслідки неможливо виправити.